Привіт всім! Сьогодні я знімаю таке інформаційне відео про те, як я буквально на днях стала, назвемо це об'єктом шахрайства на відомому сайті OLX. Зберігла всі скріни, всі фото і матеріали, тому давайте почнемо, як то кажуть, спочатку. Почалось це в неділю, вихідний день. Я була на чилі, на розслабоні, відпочила і думаю, чого б мені не розмістити на OLX оголошення про продаж стерилізатора для пляшечок. Ну, я склала оголошення, текст, фотографії, все як завжди, і опублікувала на OLX. Було десь біля 9 годин вечора, тобто доволі так уже пізно. І буквально через 3 хвилини, ну максимум 5, через 3-4 хвилини після того, як я опублікувала оголошення, мені одразу написав потенційний покупець. Не перебільшую, це відбулося через 3-4 хвилини після публікації. Мені написала дівчина повідомлення. Перше, що мене здивувало, це було те, що як швидко відреагували на моє оголошення. Ну, чесно кажучи, стерилізаторів на OLX просто така ось стрічка безкінечна, і я не виставляла свій стерилізатор за якоюсь такою супер низькою ціною, яка просто б могла викликати якийсь флешмоб, я не знаю, ажіотаж з купівлі цього товару. Ні, в мене була така, ну, середня ціна, абсолютно, яка не має викликати такої швидкісної реакції. Це перше, що мене здивувало, швидкість реакції на повідомлення, начебто людина не шукала якийсь певний товар, а начебто просто сидить людина і моніторить просто нові оголошення на OLX і відповідає. Це перше, що мене здивувало. Далі, друге, це те, що написали мені в сторонній месенджер. Як ми всі знаємо, на OLX є свій вбудований месенджер, і зазвичай спілкування між покупцями, продавцями відбувається в цьому месенджері. І навіщо робити якісь інші рухи по переходу в інші месенджери, це теж якось дивно виглядає. Крім того, я перед тим, як починати продавати речі на OLX, переглянула деякі відео, почитала статті в інтернеті щодо схем шахрайства, і один з дзвіночків – це є саме те, що шахраї пишуть у сторонні месенджери і не користуються месенджером саме на сайті. Так, це був другий дзвіночок, і ще я вам зараз покажу профіль, чи як це назвати, контакт цього покупця. Це була якась така ось Альона, контакт без фотографії. Пише мені, значить, ця Альона у Viber. Вона мені пише: "Вітаю, ще продаєте?" І надсилає мені посилання на моє ж оголошення на OLX. Я його відкриваю, це було дійсно моє оголошення, це не фейк, не фейкова сторінка. Це було просто посилання на моє оголошення на сайті OLX, там працювали всі кнопочки.
Я відповідаю цій людині, що так, я продаю. Вона мені задає питання: підкажіть, будь ласка, в якому стані, чи є якісь дефекти. Ну, на той момент, хоч вже продзвонило два дзвіночки, це швидкість реагування на оголошення і сторонній месенджер, але все ще я думала, може, знаєте, якось так зорі, <laughs> зірки співпали, я не знаю, просто взірвала джекпот, і мені зразу ось написав покупець. Можливо, знаєте, так склалося, що така ось ситуація, тому я ще була якось, ну, так сподівалася, що може це реальний покупець. І я їй відповідаю, я ще вирішила їй відповідати на її запитання. Я їй пишу, що всі дефекти на фото, є незначні прогари у поверхні, це болячка всіх моделей, на роботу пристрою не впливає. Ну, тобто відповідаю на її питання, бо все ще сподіваюся, що це реальний покупець. Висилаю їй фото поверхні там з дефектом і пишу, що зовні все чудово. І я їй це написала і якраз згадала, що в тих всіх відео і статтях, що я читала про шахрайські схеми на OLX, там ще був такий якби дзвіночок, ну точніше, одна зі схем шахрайства пов'язана з OLX доставкою. І я так подумала, що якщо вона мені зараз щось почне писати про OLX доставку, то я вже точно можу бути впевнена, що це шахраї. І так воно й було. Наступне її повідомлення це було те, що вона перейшла на російську мову, тому я буду теж вам читати російською. Вона мені пише, що возможно отправка в другое место OLX доставка, і знак питання. Вона пише: я вам все повністю оплачиваю, всі расходы на мне. Питає в мене, не знаєте, як це работает? Знаєте, такий собі просто жест доброї волі. Вам все повністю оплачиваю, всі расходы на мне. І питає в мене, чи знаю я, як це працює. Я в загальних рисах знаю, як працює OLX доставка, хоч я ні разу не користувалася цією схемою, але я знаю, тим більше на OLX там описано схему OLX доставки. Вона ж мені висилає такий ось скрін з мобільного, начебто з сайту OLX. Я ось зберігла цей скрін, зараз вам його покажу. Тут начебто описана схема роботи системи OLX доставка. По-перше, тут, якщо ви почитаєте цей весь опис, він, на мою думку, якось, знаєте, так ці всі фрази, вони от якось прописані дуже закручено, іначе, ну, я вибачаюсь, через одне місце отак все перекручено. Розумієте, ось покупець оплачує товару доставку, отримуючи посилання на замовлення, яке передає продавцю, а продавець підтверджує замовлення і отримує грошові кошти на банківську карту. Якась плутанина плутана. Це перше. По-друге, одразу тут, ну, просто неозброєним оком видно, що це якийсь фейк і що це просто якась намальований скрін у якомусь редакторі. Проміжок між першою строчкою в схемі і другою строчкою він більший, ніж між другою і третьою, одразу видно. Це по-перше. По-друге, як це назвати, абзаци, ось перша строка, де описується, ось покупець вибирає вподобаний товар, абзац знаходиться ближче до краю, а наступна вже строчка, ось там, де покупець оплачує товари, доставку, там подалі від краю. Тобто, ну, видно, що це просто склеєно, знаєте, і не дуже така гарна робота. Тобто з цього я зразу зрозуміла, що мені написали про OLX доставку і вислали оцей скрін, який є зроблений у редакторі. Я вже на 100% зрозуміла, що це шахраї. Але я не сторонник цих всіх, знаєте, відосиків на Ютубі, де там тролінг, всякі хі-хі-ха-ха, там виводять на емоції, типа там ти дура, сама дура і все таке інше. Мені це все не дуже цікаво. Мені цікаво було попереписуватись з цією особою далі, щоб зрозуміти, як це працює на практиці. І я вирішила з нею попереписуватись, але мені треба було вкладати дитину, тому я їй написала, не пробувала OLX доставки, но можна попробувати. І пишу їй, що ребенка уложу, розберусь. І я пішла вкладати дитину, і коли я повернулася до телефону, то я побачила, що вона мені надіслала якесь посилання на сайт, було, значить, написано отримання коштів. І вона мені пише повідомлення: оформила и оплатила, вот страница на подтверждение оплаты, можете получить денежку. І посилання на сайт виглядає як hoklex.co.ua/ і якісь цифри. І я одразу зрозуміла, що це посилання ну зовсім ніяк не на сайт OLX. І я перейшла за цим посиланням. Виглядало воно таким чином. Зараз я вам покажу, теж зберегла собі скрін, тому що зараз вже цього посилання не існує, воно вже не робоче. Коли я перейшла за цим посиланням, мені відкрився начебто сайт OLX, але я повторюю, що він має адресу ось цю hoklex.co.ua і якісь цифри, тобто, ну, а це не начебто сайт OLX, і не начебто я потрапляю на ось сторінку, яка має підтвердити те, що вона мені сплатила гроші вже за мій стерилізатор. І тут видно її профіль, але я думаю, що в неї немає ніякого профілю на сайті OLX, це просто тут намальовано, бо це просто намальований фейковий сайт. Користувач Кравчук, причому написано, що рейтинг її відмінно, цей автор отримав багато відмінних відгуків, Кравчук Альона Сергіївна.
А адреса Вінниця, вулиця Якова Шепеля, 1. І тут стерилізатор мій 2000 гривень. Я бачила на відео на Ютубі, де описували схожі шахрайські схеми. Там теж були такі болванки, сайти підробні, і там оці, бачите, зверху ярлички повідомлення, мій профіль, у людей вони навіть не працювали. Тобто, коли вони натискали на ці надписи, якщо на реальному сайті OLX ви натискаєте на мій профіль, там відкриваються пункти, да, вашого профілю, на які можна натискати, всі ці ярлички мають працювати. На цих болванках це все не працює, або працює якось дуже примітивно, відкривається там по типу зайти-вийти, знаєте, і все таке. Я вирішила натиснути на кнопку «Отримати кошти». І ця кнопка, звичайно ж, працювала, і вона мене перекинула на наступну сторінку. Це теж сторіночка підроблена. Тут ось зверху інформація про OLX доставку, а знизу ми бачимо саме цікаве, найцікавіше. Отримання коштів, і ми маємо ввести дані картки, термін дії, CVV-код, і є така цікава смішна кумедна строчка – це баланс картки. Ось тут ми бачимо вартість товару 2000, до отримання теж 2000, безпека гарантована, прям таки Verified by Visa, MasterCard, в общем. І кнопочка «Отримати 2000 гривень», але перед тим жертва має заповнити ці всі поля, ввести дані своєї картки. Звичайно ж, це так не працює і цього робити ні в якому разі не можна, не можна вводити дані своєї картки і відправляти це по фейковим сайтам, бо це все фішинг, це просто розвідування ваших даних картки, щоб робити потім оплату з картки в інтернеті, з вашої картки в інтернеті. Я подивилась на це і вирішила продовжити переписку. Тобто повертаємось до нашого діалогу. Вона мені пише, що вона вже оплатила мій стерилізатор. Я прошу пробачення за сторонні звуки, хтось, як завжди, робить ремонт. І я відповідаю їй, що спасибо, освобожусь, сделаю. Вона мені лайкнула моє повідомлення. Після того, як я вклала дитину, я вирішила з нею спілкуватись в режимі, начебто я, знаєте, така проста дівчина, відкрита до спілкування, що спілкується в такому дружньому настрої, щоб їй здалося, що я у будь-якому випадку не можу нічого запідозрити. І я їй відповідаю, що вроді би уложила, от, знаєте, начебто я така вся відкрита до спілкування, і пишу їй, що вы так быстро оплатили, я не успела даже понять, как это работает, а мне аж неудобно. І пишу їй минуту, начебто я вирішила розібратися, як працює OLX доставка.
Після чого вона чекає, а я їй пишу далі, що можете, пожалуйста, подробнее объяснить, как это работает? Со скрина не могу понять. То есть вы оплатили стерилизатор и доставку? От, хоча я розумію, що, звичайно, нічого вона не оплачувала, і вона просто чекає дані моєї картки, щоб вкрасти в мене з картки гроші. Вона мені пише: "Да, я вам скинула страницу на подтверждение оплаты. Вы ее получаете, ну, оплату, тобто, желательно сегодня, сьогодні от просто горить, розумієте? После этого вам приходит накладная для отправки, для відправки товару, напевно. Потім я їй питаю: "А потом я отправляю вам стерилизатор, как, новой почтой?" Ну, думаю, якщо вона витрачає мій час, то я можу витрачати її час, правильно ж? От, вона мені пише: "Да". До речі, не обов'язково, що це вона, це певно, що він взагалі, що це чоловік, і, можливо, це група людей, тобто це просто шахраї. Але будемо називати її вона, бо в Вайбері вона називалася Альона. Так от, вона мені відповідає на питання, яке я маю відправляти стерилізатор чи новою поштою, вона мені відповідає, що да. І я пишу: "А если вам стерилизатор не подойдет при получении, что будет дальше?" Вона мені відповідає: "Возврат также за мой счет, они его осуществляют в течение 2 дней". І я пишу їй: "А деньги как я должна буду вам возвратить? Через сайт?" Тобто мені дуже ж важливо, щоб ті гроші, які вона мені не начебто заплатила, щоб я її могла повернути, вірно ж? Вона мені лайкнула це повідомлення, тобто по типу, що да, через сайт. І я їй пишу, що з какого банка ви платили? Вона мені відповідає: "Ощад". І я її питаю: "А мне зачислится на приват без проблем?" А вона відповідає, що да, ничего страшного. І я пишу їй, що вы, получается, сделали оплату на какой-то транзитный счет OLX, можете, пожалуйста, выслать квитанцию. І після того вона замовчала. Я дивилась відео про схеми на Ютубі, і там просто шахраї на такі питання підроблювали квитанції, малювали їх в фотошопі там чи не знаю де. От просто там писали, що да-да, подождите, почекайте, і зараз ми зробимо запит в банк. І просто малювали ці квитанції і надсилали підроблені квитанції, що ось була ця сплата. Або ж починали бомбити у Viber, висилати якісь скріни, не начебто з OLX, знаєте, там "вітаємо, ваша оплата прийшла", або там "вітаємо, ви оплатили товар, передайте там це посилання продавцю", або там "ваш платіж пройшов". От, і там такі скрини робили, тобто без імен, Без нічого, там, без якихось даних, просто що оплата пройшла, і починали ці скріни кидати в Viber, ну, потенційній жертві. І я чекала, що вони, мої, так скажімо, шахраї, щось таке роблять, але я так і не дочекалась, бо, мабуть, мої шахраї виявились дуже лінивими і не можуть зробити ці підробні скріни. А Альона перестала зі мною розмовляти. Тому я переходжу на оцю сторінку, на оцей фейковий сайт OLX. І бачите, тут є знизу праворуч кнопочка чат. Там завжди світився такий зелений кружечок, по типу вони прям чекають на аудієнцію зі мною. І, до речі, Альона весь цей час, поки ми переписувались, теж у Вайбері мала оцей кружечок, що вона онлайн. Але після того, як я задала оце питання, прохання, точніше, вислати квитанцію, то вона перестала відповідати, і цей кружечок потух, погас, тобто вона перестала просто зі мною спілкуватись. Так от, я вирішила зайти в цей чат. І, як я розумію, там сиділа або та сама особа, яка писала мені Viber, або просто з їх команди шахраїв там сиділа людина. Я заходжу в цей чат, мені відкривається таке віконечко, як, ну, на OLX в чаті, там, да, онлайн-допомога по типу як. І я починаю туди писати. Тут не видно, але перше моє повідомлення було це «Добрий вечір». Тут у віконечку бачите саппорт номер 4, по типу як оператор. Ми відповідаємо одразу, все так чемно. Взагалі-то тут в переписці не видно, але першою моєю фразою це було «Добрий вечір», і мені одразу відповідає по типу оператор. Доброго часу доби, вас вітає оператор технічної підтримки Вікторія. Підкажіть, на картку якого банку ви намагаєтесь отримати оплату. Я їй пишу, начебто, знаєте, я сильно переживаю і взагалі дуже хочу продати товар, а в мене пропав з радару покупець, який ще й оплатив уже на транзитний рахунок OLX кошти за мій стерилізатор. Я начебто дуже сильно переживаю, і я пишу, що я маю отримати оплату за товар 2000 гривень. Покупець сповістила, що перерахувала кошти, після чого я отримала посилання, через яке я маю отримати кошти на свою картку. А мені оператор відповідає, що так. Потім я пишу, що я хотіла б отримати підтвердження, що покупець перерахувала кошти, але вона не відповідає, а я хвилююсь. І як мені отримати підтвердження? Оператор мені відповідає, що вам слід натиснути на кнопку «Отримати кошти», заповнити дані картки, на яку будуть зараховані кошти від покупця. Я вирішую ще зайти з іншої сторони, і у оператора я питаю, що ви можете надати мені підтвердження, що ви отримали ці кошти. Але так як цей це її покупець, але або хтось з її групи підтримки, то, звичайно ж, вони мені не можуть надати ніякого підтвердження, і оператор починає, знаєте, з риторики вже видно, що я її задовбала трохи, і вона, чи він, чи вони починають, чи воно починає мені писати, що а вона переписується ж зі мною, це ж по типу онлайн-підтримка, і вона переписується українською мовою, але вона мені пише, що покупець вже оплатив, далі з маленької літери, переходьте в замовлення та отримуйте кошти. Тобто вже по риториці зразу можна побачити, що людина починає вже, ну, нервувати, але ж, знаєте, в таких схемах нервують найчастіше не, на жаль, не шахраї, а ошукані особи. Так от, вона мені пише: покупець вже оплатив, крапка, з маленької літери, <laughs> переходьте в замовлення та отримуйте кошти. Типу, чого ти до мене пристала, відв'яжись і введи свій номер картки, щоб ми, свої дані картки, щоб ми врешті-решт списали в тебе гроші з рахунку. Я їй відповідаю: добре, а підкажіть, будь ласка, чи обов'язково писати баланс картки? Я не можу зайти в Приват24. Щодо балансу картки, це, до речі, таке важливе питання. Тут є строка баланс картки і, можливо, хтось задається питанням, навіщо їм треба цей баланс картки. А він їм реально треба, тому що якщо шахраї в інтернеті введуть суму більшу, ніж та сума, яка є на карті жертви, то жертві одразу ж прийде на телефон реальне сповіщення інтернет-банкінгу. Там буде написано щось по типу недостатньо коштів для платежу, і в жертви одразу з'явиться думка, що з її карткою відбувається щось не те, і що замість того, щоб отримувати гроші, вона їх начебто намагається кудись перерахувати. І тоді особа ця звернеться в банк, і одразу картка буде заблокована, і тоді шахраї не встигнуть і не зможуть більше здійснювати ніякі маніпуляції. Для цього всього шахраям треба знати баланс картки. Вони чи хтось там мені відповідає, що звичайно обов'язково, ну, писати баланс картки, звичайно обов'язково. І пише, це необхідно для того, щоб ідентифікувати вашу картку в нашій автоматичній системі. Картку прив'язувати потрібно лише один раз, далі вона залишається в системі, ваші дані залишаються в безпеці та недоступні для нас. В таких схемах шахрайства, якщо потенційна жертва починає задавати якісь запитання, такі вже, знаєте, конкретні, то шахраї починають Назвемо це словесний душ із якихось заумних слів і фраз, термінів, грузити, грузити починають. І людина така думає, а о, як багато тексту, ладно, треба так треба. От, і вони мені на це моє питання починають от теж писати багато тексту, що щодо ідентифікації моєї картки в якійсь там автоматичній системі, і що вона там залишається в системі далі, і що дані в безпеці та недоступні для нас. Смішно ще, звичайно, що вона пише, що ваші дані залишаються в безпеці та недоступні для нас, хоча все навпаки. І я далі пишу, що просто це проблема, зараз я спробую дізнатись баланс. І ще такий нюанс є. Якщо ви заповните ці платіжні всі дані і введете баланс картки, і він у вас там буде, наприклад, ну, нульовий, тобто нема у вас грошей на картці, або там небагато грошей, там 100 гривень, 150 чи 200, тобто ну, цим не можуть поживитись шахраї. Вони, скоріш за все, після того, як ви натиснете кнопку «Отримати гроші», вам прийде повідомлення типу від OLX на підробному цьому сайті. Там буде написано, що помилка, щось таке, і щоб отримати гроші, вам необхідно мати на картці суму там мінімум таку-то, наприклад, мінімум 2000 гривень, або суму еквівалентну ціні вашого товару, або щось таке. І людина там почне питати в цьому чаті, щось, що ось я не можу отримати гроші, мені система пише, що помилка, що у вас там щось має бути на картці. І їй так само цей саппорт номер 4, чи там 5, чи 6 буде відповідати, що за правилами OLX доставки на вашому рахунку банківському мають бути кошти в сумі там такі-то, 2000 чи 3000, або там в сумі еквівалентній ціні товару. От, але це, звичайно, це якась просто тупість, і такого бути не може, але вони ось таку дурню пишуть. Повертаємось до нашого чатику, я пишу, що просто це проблема, зараз спробую дізнатись. Ну і далі я вже вирішую закінчувати цей діалог, тому що вже все зрозуміло і набридло мені з ними переписуватись. І я пишу: підкажіть, в полі баланс картки суму балансу необхідно вказувати цифрами чи прописом? Вона мені відповідає: цифрами без урахування копійок. Ну, я так ще трохи почекала і відповідаю, що поле замале, не влазить в мене навіть цифрами. І ось цей саппорт номер 4, він мені пише знак запитання. Після того я вже перестала переписуватись в цьому чатику. Я зайшла знов в Viber, в чат з цією Альоною і відправила їй посилання на Вікіпедію, на термін фішинг, але бачите, одна сіра галочка, це значить, що навіть вона не отримала це повідомлення, і я так думаю, що вона мене просто заблокувала ще після того, як я написала їй оце прохання надіслати квитанцію. Більше переписка з нею не працює, так скажемо. Так, це щодо чату з Альоною в Вайбері. А крім того, цей підробний сайт OLX, який вона мені надсилала, зараз його сторінка, оця сторінка підроблена виглядає отак, що осторожно, поддельный сайт і все таке. Як це відбулося? Ця підроблена сторінка, вона залишалась робоча, але я на сайті OLX знайшла, там у них є така функція онлайн-захист Safety OLX UA. І там можна, по-перше, перевірити посилання, будь-яке посилання там про оплату, там і все, ну, все, що можуть висилати шахраї. Ось тут строчку вводите посилання і натискаєте кнопку «Перевірити». У випадку з моїм цим посиланням, тут мені, бачите, написало, що обережно, це посилання не має відношення до OLX, повідом про нього пошуковій платформі Google, і так ти допоможеш іншим користувачам не стати жертвами фішингу. Я натиснула ось тут це посилання Google, і мені висвітлилось таке віконечко, що ваша інформація чи там ваша скарга направляється для опрацювання і таке інше. І на ранок я зайшла на цей OLX, і там вже було це попередження про осторожно, поддельный сайт. І щодо діалогу в Вайбері, ця Альона видалила повідомлення, де вона мені надсилала посилання на оцей підробний сайт. Ну, я не знаю для чого, мабуть, для того, щоб я не могла, якщо що, довести, що це саме вона мені надсилала це посилання. Ну, це я так думаю. Така була історія. Ну, насправді я не хотіла б більше потрапляти в якісь нові шахрайські схеми, тому що ця схема, вона існує десь вже більше 2 років, і про неї дуже багато інформації, зокрема на Ютубі. Її легко розпізнати, але є такі віртуозні схеми обману на OLX. Наприклад, порівняно нова схема з тим, що там при використанні OLX доставки шахрай відправляє вам посилку, ви платите кошти на OLX, продавець вам відправляє посилку, вона приходить на ваше відділення нової пошти, і ви не встигаєте туди добігти, тому що сам продавець або його підставні люди приходять у відділення пошти і забирають цю посилку. OLX перераховує ваші гроші продавцю, І він же сам забирає свою посилку. До речі, в цій посилці зовсім не товар, а якесь там каміння чи папери, чи щось інше. І ще багато інших там всяких розводів із передоплатою, і з чим хочеш. І не всі можна розпізнати вчасно. І взагалі, я, чесно кажучи, побоююсь оцих всіх речей. Собі бажаю і вам бажаю не потрапляти взагалі в ці шахрайські схеми і щоб це мене і вас оминуло. Вам дякую за увагу, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей, але сподіваюся, що не на теми шахрайства. Всім пока-пока.